Так, братва, всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні я роблю такий, знаєте, маленький обзор на свій автомобіль. Новий, я його тільки купив. Е, що хочу сказати. Я не автообзорщик. Я по механіки нічого не шарю в машинах. Ну, типу, технічно, знаєте, як любий е, хлопець, який бачив, коли батько збирав якусь машину. І, типу, ізучав те саме. Ну, просто бачив, подай кого фонарика, не світи, як довбень, і ще щось. Так от, хочу показати ось свій апаратик, який я взяв. Це Opel Astra G. Е, Вона шістнадцятого року. Е, Те, що мене дуже влаштовує, знаєте, бо тому що я катався на машинах. Всі машини, на яких я їздив, вони були до, до шістнадцятого року. Це Dodge, Dodge Journey, це був п'ятнадцятий рік. Е, Газелі різні, грузовики, вони всі старі були. Ліхушки, я не пам'ятаю, там джети, Volkswagen різні. Ну, багато я машин откатав, але вони всі були не такі свіжі, як вона. Перепрошую, щойно послухав відео на мікрофон, такий собі мікрофончик виходить. Точніше, звук такий собі виходить на цей мікрофон, але все ж, я вам розкажу цю історію, як саме я купив цей автомобіль. Це було так, я по своєму бюджету дивився плюс-мінус ценники. Е, ну, типу там, ну, у мене була определена ціна, і я шукав автомобілі. Лазив на Kleinanzeigen, це така платформа, знаєте, O L X, німецький O L X, і шукав по, по определеному бюджету ціни машин. І що це було? Це були Opel Insignia, Opel Astra, пару Мерсів я собі закинув, але таких більш старих годов. І що ще? А, і Шкода Yeti. Шкода Yeti, я теж дивився, і я її дуже хотів, але вона була трошки вища, ніж мій бюджет. І, типу, Но вона прикольна, вона типу висока і не вважається ще як внедорожник. Ось. Але, е, знаєте, у мене тут є хороший знайомий, який займається машинками, і він мені таки пише, я йому спитав, так, знаєте, невзначай закинув, каже, якщо тебе там до определеного бюджету будуть якісь машинки, можеш мені скидати, може щось візьму. Він мені скидає Opel Astra. І я думаю, ну, судьба, судьба. Я приїхав, глянув її, стан ідеальний, все, все чітко, знаєте, я до перекупів так собі відношусь, тому, ну, тому що я сам таким займаюсь, але не машинами. Типу, я перепродаю все, що може бути, все, що можна продати, але поки ще не машини. І, типу, як я це роблю? Я, типу, взяв ось товар, і я б не хотів би ним би сильно займатися, вичухувати його ще. Тако минув туди-сюди і викинув на продаж. Я думав, що, типу, це таке саме. Ну, просто він помив, колеса там начистив, туди-сюди, щоб гарний вид був, і продає. Але, як виявилося, ні. Як виявилося, ні, машина була дуже сильно обслужена, був зроблений новий тюф. Хто не знає, в Німеччині тюф — це дуже важлива штука, без неї їздити взагалі не можна. Це Д Т Х, де, е, технічний, як воно? Коротше, техосмотр, тех, техогляд. Так, от, продовжимо е, розбирати візуальчик машини. Диски тут говно, плюс накладки. Тобто, якщо я хочу залишити надовше цей апарат, треба купити на неї нормальні диски. Те, що більше всього, що я зроблю. Але якщо ні, то я просто візьму і продам цю машину. Да. Поки, поки я, знаєте, до Нового года хочу подивитися, якщо мене все, в принципі, влаштовувати буде, то поки я лишу, подовше вона поживе в мене, типу, все буде добре. Ну, поки дивимося до Нового года. Після Нового року, це ще два місяці, я вирішу, що з нею зробити. Якщо вирішу продати, то продам. Ні, то куплю нові дісочки, там її притрушу, ну, все, типа, такі коцки я поубираю їх, зачухаю. Ну, типу, блін, такі неприятні коцки, вони не нові, щоб це не я зробив. Бо тут прям, знаєте, чим довше машина у вас на руках, тим більше ви коцик замічаєте. Ось тут я зараз підійду ближче камеру, покажу, є коцки, але це партронік. Вот, вот. Що додати ще? Машина дуже зручна. Прям, по-перше, вона дуже широка. Реально широка. Типу, для, як для водія, так і для пасажирів прям місця дуже хватає. Також, як я казав, універсал ось на днях. Можливо, також прикріплю відео, якщо я зможу це зробити. Я забрав ліжко сто вісімдесят на двісті, сто вісімдесят на двісті сюди засунув і поїхав до себе додому розпаковувати. сто вісімдесят на двісті, вдумайтесь, як таке може бути, вмістить машину. Але, щоб ви розуміли, багажник закрився, я не з відкритим багажником все їздив. І нічого з вікон не виглядало, все було тут всередині. Наскільки Opel Astra зручна. Так що це не звичайна сраковозка, на ній можна спокійно перевозити любі товари. Можливо, в дальнішому ви це все, все побачите, но поки, поки слухайте це відео і насолоджуйтесь цим прекрасним говнозвуком.
Тепер влог пішов від першого лиця. Дивіться. Ось все. Раз, і воно воно пішло. І я думаю, що це я зробив на мойці. Я думаю, що вона була така трошки підлакована, під, підкрашена. Ну, це дуже так незаметно, якщо чесно. Навіть якщо це було, то незаметно. Але я, типа, вчора на мойці е, сильний напор включив і дуже близько змивав, тому що грязюка не змивалася, чи типу така. І я, типу, прямо ж впітував туди, ну, як бачите, напевно, я це і зробив. Ну, або вже, типу, откатала вона двісті, двісті тисяч кілометрів е, пробігу, та й вже і краска сипеться. Але шістнадцятий рік, шістнадцятий рік. Салончик. Сразу нас вітає кошельочок. Без денег. Три кока-колки вже пусті. Вчора для відео зняв, думав, треба буде для, типу, для багатьох дублів пару штук купить, купив. Опа. Чуть не гепнулись. Купив. І все-таки не треба, бо даже, даже половини баночки не треба було. Ну, а що, що робить? Пропадати йому чи що? Далі у нас салатик з Макдональдса. Я от на правильному питанні. Якщо я їду в Макдональдс, якщо я хочу почувствувати ці запахи, це сюди, я беру правильно, тільки правильну їжу, тільки салатики, тільки те, що можна їсти. Пічка, ну це база у кожного водія. Опа! У кожного. Ого, це що за часики? Це що я спеціально вронив? Та ти що, та ти що? Ой, достать не можу, ой, достать не можу, не можу достать. Ладно, потому що мені кажется, що мікрофон десь. А, воно трошки нижче опустив. Мені кажется, я голосніше став. Вот, ну, типу візуальчик салона. Давайте включимо ширик. Мендик. Бум. Візуальчик салона реально на шістнадцятий рік. Типу, все чудово. Можу, якщо ключики зараз у мене в карманчику, показати. Пахучка говно, не знаю, її купляв не я. Але вона взагалі не працює взагалі. Вот, такий у нас салончик. Дуже ж дуже широкий. Я, типу, я, бачите, я не дотягуюсь до туди. Ну, по факту і не должен, але я думаю, що в Фієсті ви б дотягнулися. Так що вона точно більше, ніж Фієста. Форд Фієста. Ось такий у нас задній видон машинки. Це мої речі лежать. Але, ну, тупо квартира на колесах. Квартира на колесах, роз, е, сидушки ложите і все. І ви тупо з кайфом можете кудись поїхати. Можливо, з однієї сторони, ви так подивитесь і, типу, побачите, ну, Opel Astra. Opel Astra. Просто вдумайтесь. Opel Astra. Opel. Де ви побачите ще обзори на Opel Astra? Пацанські обзори, знаєте, де якийсь хлопець вихваляє цю машину. Але ви її побачите саме тут, тому що, знаєте, з однієї сторони, B M W, там, ну, не знаю, тройка, четверка, п'ятерка, там просто обичні е, модерн під, е, під М-ку, Мерседеси, старенький, там, C L S, наприклад, Mercedes C L S, там, представь, ты молодой пацан и покупаешь себе Mercedes Банан. Да, насправді я хотів собі Mercedes Банан купити, але, типу, я посчитав, страховка. Тут в Німеччині просто ужас страховка для хлопців, які не мають двадцяти чотирьох років, страховка деш... о, дорожча. Мені дев'ятнадцять і в мене дуже дорога страховка. Навіть на цю машину. Я там домовився, плачу трохи менше, але в итоге все одно дуже дорога страховка. На C L S була б ще б дорожче, тому що вона старіша машина, по-друге, деталі знайти на неї просто нереально. І також на ній двигун три і шість, це те, що в мене було на Доджу. І я пам'ятаю, що таке кататися на три і шість. Це кожний день ляпать і ляпать, ляпать і ляпать. Тупо знімаєш мене? Записуєш точніше. Типу ляпать і ляпать денежку. Ну, тупо кожен день я був на заправці. Я вже подружився з усіма, хто працював на заправці. Вот. Що я хочу сказати за Opel Astra. За свої гроші це топ машина. Реально, за свої гроші, я не знаю, можливо, є краще, можливо, можна щось шукати. Але вона реально топ. В плані, це тупо квартира на колесах. Типу, місця дуже багато, як я розказую, я ліжко возив сто вісімдесят на двісті. Дальше, мультируль є. Салон виглядає як шістнадцятий рік, як реально шістнадцятий. Ручка виглядає як автомат просто. Ви можете <laughs> подумати, що я якийсь додік, але ні, я вам говорю, за свої гроші Opel Astra це чудова машина. Я... У мене, е... я їздив десь на машинах, ну, штук десять, п'ятнадцять. Це були Форди, Мерсочкарік, Dodge, Opel Combo, Opel Astra зараз у мене. Джети, ну, багато на чим їздив. І якщо чесно, якщо чесно, я б сказав би, що ручка в Opel, не можу сказати прям, щоб найкраще, бо зараз я хотів це сказати, що найкраще, але зараз я задумався. По факту на ручки я їздив тільки на Opel Combo і на Opel Astra. Всі машини, на яких я остальних їздив, у них були автомати. Але мені дуже подобається тут ручка. Типу, не візуал, я говорю про сам, як воно працює. Воно реально дуже з комфортом. Типу, комфорт їзди не відрізняється від автомату. От в мене був Ford Focus перед цим. Тут в Німеччині купляв Ford Focus, була ручка. Ну чесно, ну говно говніще. Тут прекрасно. Реально прекрасно. Також є пацанський Bluetooth, музика дуже хороша тут. Е, я перевірю, чи я записую, тому що перед цим перед цим був курйоз. А! Не падай. Не падай. Духом. Вот. Що можна ще додати по цій машинці?
Та що, ну, типу, дізель, дізель дешевший. І податок річний на машину тут, ну, типу, на дізель шістдесят чотири євро я заплачу. Должен заплатити, я ще не заплатив. Повинен заплатити шістдесят чотири євро. На Ford Focus я платив більше, вісімдесят євро. А вона була на бензині один і шість. А тут один і шість дизель, чи один і дев'ять. Надо глянути точно. Також там в комплекті мені книжечки на неї дали, як обслуговувати правильно. Ну, я не знаю, ну, типу, машина Opel Astra. Я не знаю, що просто ще наляпать про цю машину. Розказувати. Таке, звісно, є мінус, що це не V I P клас, V I P преміум клас. Мені ду-, я дуже розстроївся, коли узнав, що тут ззаді колхозні ручки. Прикиньте, якщо спереді ось, типу, отак, то ззаді крутить ручку надо. Ну десь там, здалека.
Alright, alright, alright.
Просто для влогу. Типа тільки сильно камеру не трясти, типа, щоб це не виглядало ніби, знаєш, оцей влог від першого лица. Мені надо акуратно бути. Красивий. Побачу, який, по ідеї, не красивий. Це нормально, да?
Поки ми розбираємося з пістолетами. Хто куди і куди вставляє. І, от, і мити таку красотку.
То євро пішло?
Пам-пам-пам-пам-пам. Зараз у нас в ході бублі. Бам! Отак виглядає наше бубле.
Не, дай пена, вже вода просто пішла.
Це якась вода.
О. Я просто сорок центів вже потратили. Та воно роздуплялося добре. Давай мойку відкриємо цю. І будемо внушати німцям, що це нормальна мойка. Скажеш, коли останеться п'ятдесят центів. Ну, вдруг, замітиш. Все, вже закрити надо.